Всім привіт, мене звати MishkaGames. Сьогодні ми будемо забирати третій день, но він буде через 3 часа. О, новий спрейчик в магазині. І нові акції. Так. Ну добре, подождем. Так, забираємо третій день.
Rare.
Так, третій день. Наступний аккаунт. Забираємо спрейчик опять. Красивий. Добре.
Rare.
Рію, рію. О,
Rare.
І новий спрей.
Making everyone else look good. Well done.
Що?
Legendary.
Легендарний. Було заколь. Через 5 днів 18 часов у нас буде планета Пиццы.
Epic.
Так, ми забрали подарунки всі сьогодні. Забрали подарунки та стардропи. Це був третій день. Дякую за перегляд. Всім пока.